Всі ми сповнені туги за диким. Існує кілька дозволених культурою антиподів цьому прагненню. Нас навчили соромитись свого бажання. Ми відростили довге волосся і ховаємо за ним свої почуття. Проте тінь дикої жінки крадеться позади днями і ночами. Хай де б ми не були, ця тінь ступає за нами на чотирьох лапах. Дика природа і дика жінка – два види, які вимирають. Коли я познайомилась з вовками, то спробувала зрозуміти, як вони живуть більше часу в такій гармонії. Тому заради власного спокою раджу вам почитати просто зараз і будь-якого пункту з цьому переліку. Тим, кому зараз особливо важко, буде добре почати з пункту 10. 10. Часто вити. 9. Кохатися. 8. Доглядати за кістками. 7. Тримати вуха напорошеними. 6. Гуляти при місячному світлі. 5. Любити дітей. 4. Бути вірними. 3. Між тим мандрувати. 2. Відпочивати. 1. Їсти.